П'ятниця, сьоме квітня, позачергова сесія Рівнеради. В порядку денному десять питань, більшість з них про припинення права користування земельними ділянками У П Ц М П на території міської громади. Проте депутатська зала напівпорожня, кворуму немає. Водночас прийшов на сесію архієпископ Рівненський та Острозький У П Ц М П Пимен. Ймовірно, аби підтримати свого колегу, депутата від фракції «Рівне разом», священника тієї ж парафії Михайла Жаровського, який сьогодні також прийшов у рясі. При спробі розпочати засідання забракло депутатів.
На даний момент у нас в тестовому голосуванні взяло участь двадцять два учасники засідання, що мало б передбачати наявність кворуму. Але має бути щонайменше двадцять два депутати плюс міський голова. двадцять два плюс міський голова. На даний момент в залі проголосувало двадцять два з міським головою. Тобто мова йде про те, що у нас немає кворуму.
По одному депутату було від трьох фракцій «Слуга народу», «Батьківщина» і «За майбутнє», тож вирішили зачекати ще кілька хвилин і обдзвонити тих міських обранців, які не прийшли. Але і це нічого не дало. Роман Яворський пояснив відсутність своїх колег по фракції тим, що сесію скликали поспіхом, адже, ймовірно, квапились прийняти історичне рішення раніше, ніж обласна рада.
Чому в дев'ять ранку ще сьогодні не могли скликати? Тому в мене пропозиція перенести сесію на вівторок. Наша фракція буде в повному складі, тому що всі відряджені зараз, і можемо далі працювати. Чому обласна рада збирає сесію, дає термін, що люди зібралися і так само провели? У нас таке гаряче питання, що вчора ввечері у нас бюджетна комісія була в три, до третьої години. Навіть ніхто нічого не говорив, ніхто нічого. Поясніть мені, чому така терміновість іменно сьогодні?
Ні до чого не домовившись, міський голова зібрав представників фракції, аби вирішити, що робити далі. Тож оголосили перерву до чотирнадцятої години з надією, що за кілька годин кворум таки збереться. Депутат Роман Денисюк з фракції «Голос» запропонував примусити кількох депутатів все ж прийти на другу годину.
Сьогодні в нашій сесійній залі є три депутата, які є у вашому підпорядкуванні. Ви, як керівник виконавчого комітету, маєте повне право викликати їх сюди на чотирнадцяту годину. Якщо ж ці працівники не будуть присутні на цю годину, для вас це буде підстава провести з ними, з ними роботу, аж навіть до звільнення.
Але і це майже не спрацювало. О чотирнадцятій нуль нуль у залі не тільки не збільшилась, а й зменшилась кількість депутатів, адже цього разу вирішила не з'явитись фракція «Рівне разом», представником якої є Михайло Жаровський, священик У П Ц М П, за виключенням Василя Харковця, який працює в управлінні освіти та не прийшов на засідання сесії о десятій ранку. Тож, як результат, сімнадцять міських обранців. Отож, після тривалих дебатів усіх бажаючих поговорити, міський голова переніс засідання.
Понеділок, десяте квітня, десята нуль нуль, колеги. На даний момент свою робочу частину тут ми завершуємо.
Тож депутати попрощались до наступного понеділка. Чи збереться кворум за два дні, невідомо. До слова, позачергове засідання обласної ради, де теж розглядатимуть питання заборони діяльності У П Ц М П на Рівненщині, відбудеться також десятого квітня.